Доброго дня, шановні учні, вітаю вас на уроці математики. Налаштовуємося на роботу та почнемо працювати. Підготуйте, будь ласка, зошит з математики, в якому ви будете працювати. Отже, не забуваємо відступати від останнього запису, так, роботи 4 клітиночки вниз. Записуєте сьогоднішнє число 25 квітня, класна робота. Сьогодні ми з вами продовжуємо повторювати правила письмового ділення, розв'язування ускладнених рівнянь та розв'язування задач. Комплексна така сьогодні робота на закріплення, повторення, узагальнення знань для того, щоб ми мали можливість переходити до вивчення наступних тем. Розпочинаємо ми з виразів. Отже, дивимося, будь ласка, ділення на двоцифрове число. 960 поділити на 80. Записуєте, будь ласка, перший вираз 960 поділити на 80. Спочатку, в першу чергу, ми визначаємо кількість цифр у частці. 9 на 80 не ділиться, 96 ділиться. Тобто перше неповне ділене, друге. Дві цифри у частці. 96 поділити на 80. Націло не ділиться, тому ми беремо по одному, так? І під 96 записуємо 80. Ставимо знак мінус, віднімаємо 96 мінус 80 буде 16. 16 на 80 не ділиться, опускаємо 0, отримуємо число 160. Щоб 160 поділити на 8, 80 ми можемо закрити пальчиком нулі, отримуємо 16 поділити на 8, це табличний вираз, відповідь 2. 160 мінус 160 – 0. Відповідно, ділення без остачі. Так? Дивимося на наступний вираз 720 поділити на 30. Аналогічно, знову ж таки, записуємо та працюємо з вами. Спочатку визначаємо кількість цифр у частці. Так, 7 на 30 не ділиться, 72 ділиться. Перше неповне ділене, друге неповне ділене. Дві цифри у частці, дві крапочки. 72 поділити на 30. Що ми можемо зробити? Закрити 0 і закрити двійку. 7 поділити на 3. На ціло не ділиться, найближче це 6, так? Тобто 60. 60 поділити на 30 – 2. Ставимо 2. 2 помножити на 30 – 60, записали і віднімаємо тепер. 72 відняти 60, так?
Буде 12. 12 на 30, звичайно, не ділиться, тому ми опускаємо 0. Отримаємо 120. Знову ж таки, щоб швидше, легше поділити, закриваємо 0 у числі 120, закриваємо 3, 0 у числі 30. 12 поділити на 3 буде 4. 120 мінус 120 – 0. Будь ласка, ці два приклади поруч 720 поділити на 60 і 920 поділити на 40, виконайте, будь ласка, самостійно. Впевнена, у вас не виникне ніяких складнощів, тому що вже не один раз розглядали з вами цю тему, тому швиденько, будь ласка, записали. Записали швидесенько і зараз будемо розв'язувати наступні. Тобто згадали, будь ласка, і працюємо. Так, визначаєте кількість цифр у частці і ділите за прикладом попередніх виразів. По дві цифри у частці, так? Продовжимо ми працювати з виразами і на письмове ділення. І я вам знову нагадую, так, що для того, щоб гарно працювати з виразами, що треба зробити? Треба гарно знати таблицю множення і ділення. Якщо у вас все ж таки виникають ще з нею проблеми, то що треба зробити? Хоча б носити її завжди з собою, щоб вона завжди була у вас перед очима. 156 поділити на 52. Записуємо, будь ласка, собі цей вираз у зошит. Що визначаємо кількість цифр у частці? 1 на 52 не ділиться, 15 на 52 не ділиться, буде ділити все число. 156 поділити на 52. Що ми можемо зробити? Ми можемо закрити розряди одиниць, так, оскільки одна цифра у частці – це два способи. Або метод підбору. Нам треба що зробити? Знайти таке число, яке, помноживши на 2, буде закінчуватись шестіркою. Подивіться, будь ласка, ось у нас відповідь 6 і відповідь 16, 8. Якщо ми підставимо 3, 3 помножити на 2 – 6, 3 помножити на 5 – 15. Підходить нам? Підходить. Так, тобто, що ми обираємо? Ось ми обираємо цей рядочок, так, відповідь 6. І 3 помножити на 2 – 6. 156 мінус 156 – 0.
Аналогічно 588 поділити на 49. Знову ж таки, декілька способів є розв'язування цього виразу. В першу чергу визначаємо кількість цифр у частці. 5 на 49 не ділиться, 558 буде ділитися, так? Перше неповне ділене 58, друге неповне ділене 8. Дві цифри у частці. 58 поділити на 49, звичайно, беремо по одному, тому що 58 на 49 націло не ділиться. Під 58 пишемо 49 і залишається 9. Опускаємо 8, так? Що бачимо? 98 поділити на 49. В частці буде одне число. Що вам треба зробити? Треба таке число, яке, помноживши на 9, буде закінчуватись вісімкою. Дивимося, чому на 9? Тому що на розряд одиниць ми спочатку множимо, так? Тому ми дивимося таблицю множення на 9. Бачимо ось один варіант, який закінчується вісімкою. І все, більше варіантів немає. Тому, відповідно, у частку ми ставимо цифру 2. 2 помножити на 9 – 18, 8 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 2 помножити на 4 – 6, 8 плюс 1 – 9. Отримали 0. Дивимося наступний вираз, записуємо 144 поділити на 24. 1 на 24 не ділиться, 14 на 24 не ділиться, буде ділитись все число. У частці одна цифра. Знову ж таки, можемо попрацювати методом підбору. Нам треба таке число, що, помноживши на 4, в кінці була також четвірка. Дивимося перший варіант і другий варіант. Одиничка нам не підходить, так? Тому що, помноживши на 4, буде просто 4. І результат буде 24, а в нас набагато більший. Тому логічно методом виключення обираємо 6, записуємо у частку. 6 помножити на 4 – 24. 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 6 помножити на 2 – 12, плюс 1 – 2 – 14. Два вирази, будь ласка, за аналогією, методом підбору розв'яжіть їх, будь ласка. Приклади я вам уже надала, тому, сподіваюсь, у вас не виникне складнощів, а швиденько все порахуєте. Два вирази.
І переходимо далі. Працюємо над задачею. Пишете, будь ласка, задача і записуєте ось таку коротку умову. Три автомобілі за 4 рейси перевозять 540 пасажирів. Скільки рейсів потрібно одному автомобілю, щоб перевезти 225 пасажирів? Ще раз. Три автомобілі за 4 рейси перевозять 540 пасажирів. Скільки потрібно зробити рейсів одному автомобілю, щоб перевезти 225 пасажирів? Отже, що вам спочатку треба зробити? Треба спочатку дізнатися, скільки пасажирів перевозить три автомобілі за один рейс. Для цього ми 540 ділимо на 4. 5 на 4 буде ділитись, 3 цифри буде у частці, так? 5 поділити на 4 не ділиться, беремо по одному. 5 мінус 4 – 1. Опускаємо четвірку. 14 поділити на 4 націло не ділиться, беремо 12. 12 поділити на 4 – 3. 14 мінус 12 – 2, опускаємо 0, отримуємо 20. 20 поділити на 4 – 5. 20 мінус 20 – 0. Тобто 135 пасажирів перевозить 3 автобуси за один рейс. 135 пасажирів. Це 3 автобуси. А скільки ж перевозить один автобус за один рейс? Думаю, нескладно знайти, так? Для цього треба 135 пасажирів розкласти, тобто поділити на 3 автобуси. 135 поділити на 3. 1 на 3 не ділиться, 13 ділиться. Дві цифри у частці. 13 на 3 націло не ділиться, ділиться 12. 12 поділити на 3 – 4. 13 мінус 12 – 1. Опускаємо 5. 15 поділити на 3 – 5. 45. Тобто 45 пасажирів один автобус перевозить за один рейс. Тепер подивіться на умову задачі. Ми знаємо, що один автобус за один рейс перевозить 45 пасажирів. А за скільки ж рейсів перевезе автобус, один автобус 225 пасажирів? Що для цього треба зробити? 225 пасажирів поділити на 45. І ми дізнаємося, скільки для цього потрібно рейсів. 225 поділити на 45 – одна цифра у частці. Так, знову ж таки, або метод підбору, або ми закриваємо розряди одиниць. Закриваємо п'ятірки, отримуємо 22 поділити на 4. 22 на 4 націло не ділиться, найближче ділиться число 20. 20 поділити на 4 – 5. Перевіряємо, сходиться. Тобто потрібно 5 рейсів.
Ось така задача на пропорційне ділення, так? І наступне наше завдання – це рівняння. Так, записуємо завдання, записуємо рівняння. Різницю чисел 365 і 290 поділили на А дорівнює 5. Дивимося, будь ласка, дія ділення, так? Це в нас ділене, А дільник і частка, так? Що нам треба спочатку зробити? Подивіться, будь ласка, в цьому рівнянні. Спочатку треба спростити дужки, щоб замість дужок був звичайний вираз. Тобто нам треба 365 мінус 290. Поруч рахуємо 5 мінус 0 – 5, 6 мінус 9 ми не можемо, позичаємо, 16 мінус 9 – 7, було 3, стало 2, 2 мінус 2 – 0, тобто 75. Тепер замість цього виразу в дужках ми пишемо 75 поділити на А дорівнює 5. Отримали звичайне просте рівняння, в якому невідомий дільник. Щоб знайти невідомий дільник, ділене треба поділити на частку, тобто А дорівнює 75 поділити на 5. 75 розкладаємо на 50 і 25, 50 поділити на 5 – 10, 25 поділити на 5 – 15. І виконали перевірку. Тобто в ускладнених рівняннях основною задачею, найважливішою для кожного з вас, є в першу чергу це спрощення. Або ви розкриваєте дужки, або переносите компоненти, так, знаходите невідомі, але головною задачею це спрощення до простого рівняння. Потім вже далі ви розв'язуєте просте рівняння. Ваше домашнє завдання буде аналогічним. Подивіться, будь ласка, перша задача. Два однакових автомобілі зробили 15 рейсів. Перший автомобіль перевіз 64 тонни вантажу, другий 56 тонн. Скільки рейсів зробив кожний автомобіль окремо? Схожа задача на попередню, так, нічого, що вам треба зробити. Скільки вони вантажу перевезли всього, потім скільки вантажу так зробили Треба спочатку дізнатися, так, скільки вантажу вони перевозять за один рейс. І таким чином розв'язати задачу, аналог схожу на попередню. І в другому завданні це, звичайно, ускладнені рівняння. Тобто дивимося, перше рівняння дія множення, так, P помножити. Що треба зробити? Розкрити дужки, тобто спочатку виконати дію віднімання, так, далі записати рівняння і розв'язати. Друге завдання також на множення: 12 помножити на х плюс 76 дорівнює 100. Перший множник 12, другий множник х плюс 76, добуток 100. Тобто х плюс 76 ви записуєте без змін. Щоб знайти невідомий множник, добуток треба поділити на відомий множник і розв'язуєте рівняння. Тобто кожне з цих рівнянь розв'язується різним способом. Будьте уважні. І потім ви надсилаєте фото класної і домашньої роботи у класрумі. Якщо є питання щодо домашньої роботи або класної, звертайтеся, звичайно, у коментарі, буду по можливості давати відповіді. Бажаю успіху!